Доброго дня! Хочу представити вам двохкімнатну квартиру в місті Тернопіль на вулиці Козацька, яка знаходиться на третьому поверсі чотирьохповерхового будиночку. Зараз у нас є великий передпокій, в якому можна розмістити гардеробні, можливо, навіть і на всю квартиру вистачить. Ось. Тут більше 10 квадратів з такими нішами. Далі у нас переходить такий коридорчик. Ось. По плану тут знаходиться гардеробна, але при бажанні вона межує з санвузлом на 7 квадратів, а її можна переробити в пральню. Можна зробити так. От. Тут у нас спальня з таким видом з вікна. Є вихід на балкончик. Район тихий, недалеко школа, садочок, метрів 200. Ось. Тут у нас знаходиться вітальня на 22 метри квадратних. Всі вікна у нас йдуть від підлоги. Це забезпечує дуже гарну освітленість квартири. Вона орієнтована на південь. З цієї сторони йде схід, тут південна сторона. Кухня у нас дивиться на захід. Кухня у нас теж має 22 метри квадратні. Це, можна сказати, кухня-їдальня. Ось. Вид з вікна. Внизу у нас тераса. Внизу у нас загальна тераса, де при бажанні можна пожарити шашличків. Квартира високій готовності. Стелі у нас під 2,70. Розведена вже електрика, штукатурка. Запрошую на огляд.